Фашисти заявляють, що у них був удар по об'єктах військової промисловості України та авіаційних базах Збройних сил України. І це начебто їхній ответний удар на спроби заподіяння Києвом збитків Російській Федерації. Це що? Те, що у них горять нафтобази чи палають склади з боєприпасами? Це не лікарні, це склади з боєприпасами, ті, які вони використовують у війні проти України. Окупанти стверджують, що усі об'єкти, які вони обрали для себе, вони уражені. Ну, ми бачимо, що для них, мабуть, цивільні об'єкти – це є тими воєнними об'єктами. Вони заперечують навмисний удар по цивільній інфраструктурі і кажуть, що руйнування спричинило падіння ракет української ППО і називають це навмисною провокацією напередодні саміту НАТО, який стартує завтра. Яка може бути навмисна провокація? Це тобто летять російські ракети, ми просто їх не збиваємо і хочемо, щоб було багато жертв серед них, щоб були діти, дитячі лікарні, пологові будинки, житлові будинки, і щоб таким чином демонструвати альянсу, що нам потрібно боротися зі злом. Ну, вони зовсім з глузду з'їхали. Тому що ми не росіяни. Це якщо їм наплювати і начхати на своїх людей, то нам ні. І для нас важливо зберегти кожне життя, кожне життя нашої цивільної особи, наших воїнів і всіх, хто є українцями і взагалі є патріотами своєї держави, і зробити так, аби не допустити знищення нашої державності. Ну, але, бачите, окупанти продовжують робити все для того, аби зруйнувати і вбити наше населення. Дітей я вам також покажу. Якщо з'явилися фото, то попрошу їх продемонструвати, бо ці фото, мені здається, мають бачити усі в світі, бо це не просто воєнні об'єкти, про які заявляють рашисти, про які брешуть окупанти. Це цивільні об'єкти, це медичні установи, де рятують життя дітей, людей. Але ні, вони їх зараз просто вбивають. А двоє загиблих в лікарні Охматдит, повідомляє Віталій Кличко, обоє дорослі, зокрема, одна лікарка. Розбір завалів продовжується, під завалами можуть бути як діти, так і лікарі. Ми ж будемо, звісно, слідкувати за цим і повідомляти вам про всі наслідки цієї атаки. І про тих, хто допомагає окупантам готувати ці атаки, мені підказують, що фото з'явилися. Зараз вам їх покажу, тому що ці фото зробив журналіст із Телеграфу Ян Доброносов, відомий фотограф в Україні. І він показує ось цих діточок, які нині Сидять під стінами лікарні Охматдит, отримують допомогу від наших лікарів. І мені важливо, щоб ці фото побачив увесь світ, тому що це те, що мають бачити, що мають знати, що мають чути, про що мають кричати, і кричати українці, які живуть за кордоном, і всі інші, бо це те, що повинно розбуркати так наших партнерів, якось розбудити і зробити так, аби вони нам дали ще більше зброї і ще більше допомоги, щоб ми захистилися від цього терору.